Здається, сьогодні хтось получить піздюлей. Знаєте що? Зараз покажу. Дивіться, звозять зерно на склад. Дивіться, яка вологість цього, наприклад, там дванадцять і чотири. Тут з одного участка поля привезли купку. <laughs> І скаже, агроном поміряв, сказав на полі, сказав, що тут вологість десь чотирнадцять-п'ятнадцять. Зараз покажемо. Дивіться. Знімаємо далі. Бачите? З однієї сторони так. Тут ще більша волога. двадцять, а, тут двадцять один, а от там у нас тридцять два, отут навіть було. О, тут вже аж зашкалює, щось тут не то. Ну тут, коротше, десь в середньому тридцять два відсотки. Ждемо вечора, поки агроном приїде на склад. Будемо бачити, будемо розбиратися.